Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде п'ятий звіт по проєкту Project Pan. Маю я на сьогодні дві порожніх баночки і давайте швиденько вам покажу. Перше, це буде лак від Essie. Точніше, це не Essie, тут суміш усіляких різних лаків. Бачите, попередня позначка, нову я не ставила, бо коли я ним скористалася, він був, в принципі, на тому ж рівні, зараз трішечки відстоявся і ну, дещо зменшилось. З попереднього звіту мені вистачило його один раз нафарбувати нігті на руках в один шар, і вже його консистенція не дозволяє його більше наносити, там зовсім його трішки. І зараз ви будете бачити, я зливала з декількох лаків, і оцих кульок металічних там штук шість, напевно, нападало. Розріджувати я вже його не хочу. От, відправляється в порожні баночки, і це перший лак, який в мене в цьому році закінчився, чому я дуже задоволена, рада, що додала в проєкт. От, і на наступний місяць також візьму лак, зараз він відстоїться, і я зроблю відміточку. Ну, як видно, його трішки менше половини. Це Lovely Gloss Like Gel, сто двадцять восьмий відтіночок. Я ж, здається, цей лак ще жодного разу не розводила, колись купувала його в просторі. Ну, в принципі, колір такий непоганий, як я люблю. Тому, думаю, що, можливо, піде і також закінчу. Так, ну ось це перша баночка моя. І друга баночка – це тональний крем від Lamel Smart Skin в відтіночку чотириста два. Як бачите, повністю, повністю от я його використала. Тут така помпа, яка це дозволяла зробити, вже нічого не виходить. Відтінок цей, хоча і чотириста два беж, він достатньо такий темний був для мене, але от мені дуже подобалося, як він одразу після нанесення виглядав. Такий шкіра зволожена, ну, досить непогано. Можливо, колись я повторю в світлішому відтінку, хоча є дуже багато основ, які хочеться ще спробувати, тому я не впевнена. Коли я брала його в проєкт, він був п'ять місяців в проєкті, не з самого початку року, то е, він важив тюбик цей тридцять дев'ять грамів, зараз вісімнадцять грамів. Тобто вісімнадцять грамів засобу я використала, а всього там тридцять мілілітрів. А в грамів менше йде, да, чим мілілітрів, якщо порівнювати. Так, і це усі порожні баночки. На заміну тональному я вирішила взяти пудру, бо в мене була пудра з початку року в проєкті, я взяла собі місяць, щоб обдумати. І вибрала пудру від lnpro Fix and Blur Shine Control Poreless Powder. Із пресованих пудр, серед тих, що в мене є, це зараз моя улюблена. Вона йде без кольору, без номеру, точніше, тону, біла. І от вчора, коли я припудрювалась нею, в мене з'явилося дно. Тому я вирішила, це знак, значить, треба її брати. Тут шість з половиною грамів, і я її почала десь січень-лютий, ну, спробувала, тільки замовила і спробувала. І вже так дуже активно взяла в минулому місяці, коли закінчилась моя пудра в проєкті розсипчата від Golden Rose. І вже за місяць дійшла до дна, тому я вирішила, що так, треба брати і далі користуватися. От. Ну, можливо, дещо більше місяця в активному користуванні, бо пудра в мене навряд чи закінчилась прямо в день, коли я знімаю звіт, напевно, що там, можливо, на тиждень-два раніше. Так, і я зроблю фото, а на лаку я зроблю відміточку, щоб ми могли з вами спостерігати прогрес. От, по іншим засобам в мене також є прогрес, хоча і немає порожніх баночок, але це також добре. Так, ось ці вже перші раз, два, три, чотири, п'ять у мене закінчені продукти в попередніх звітах. Олівець від Ламель. Це олівець для очей, бо тоді він один у мене тільки був в проєкті. Коричневий – це стара лінійка. Зараз є такі олівці в дереві, але вони ну, трошечки інакше виглядають. От такий він маленький. Скоро буду його точити, спеціально перед звітом не точила, щоб по-чесному було. Як бачите, коли в мене закінчився чорний олівець від nyx, то в цього пішла вже місяця витрата більше, ніж попередні. Я потім зафарбую собі, ще не мала часу. Тож продовжую працювати. Я ним, в принципі, задоволена, він не дуже стійкий, він може розтиратися, але е, на слизову і межовійку я промальовую, бо гелевим олівцем мені це не так подобається робити. Далі два олівці для брів від Christian. Ось такий, це четвертий номер. І я дивлюся так, що в нього йде стабільна витрата, хоч кожен місяць і невеличка. От в цьому, наче, мені здається, трішки більше, чи я так і попередніх відмічала. Але я бачу <laughs> шанс йому закінчитися до кінця року, цьому олівцю. Ось так він виглядає. Досить непоганий і по нанесенню, по стійкості, для мене трошечки затемний колір. Продовжує працювати. І в парі з ним я використовую олівець від Lamel в чотириста третьому відтіночку. Вже є вони в більш оновленій версії, в рожевому корпусі. Цей корпус от мені попався не дуже надійний. У мене раніше були олівці для брів Ламель, Була якась інша нумерація, бо чотириста третій це був більш темніший, цей зараз такий дуже світлий, то був якісніший корпус. Тут не тримається у мене ось ця щіточка, все постиралося. От, <laughs> не зрозуміло тепер, що це за олівець. І його витрата йде, в принципі, така стабільна кожного місяця, і він вже наздогнав цього, який був з самого початку коротший олівця. Я думаю, що також скоро закінчиться. В попередньому місяці я додала олівець для губ від Lamel. В попер... Ні, не в попередньому, а два місяці тому. Ось, в чотириста сьомому відтіночку. Зараз користуюся ним. Мені подобається, але хочу таку <laughs> зробити помітку. Якщо коли в мене були олівці Пупа і Glambee, то я заштриховувала всі губи олівцем, то зараз я тільки на контур. Ну, мені так подобається, і то не кожен раз хочеться використовувати олівець, хочеться часом більш такі прозорі зробити непомітні губи без олівця. Тому витрата ось, ну, в принципі, непогана, бо я ще наряду із ним користуюся і іншими своїми олівцями. Так, і продовження в мене йде списочку ось тут. Олівець для очей від ел сі еф. Я його не відмічала, бо хоч я ним і намагалася користуватися, в нього витрата йде мінімальна. Це гелевий олівець, от із такої лінійки, я не знаю, чи зараз ще їх можна купити, чи ні. Це мені в минулому році Ірочка дарувала на день народження. От, я його наношу на слизову нижню, і мені дуже подобається. Він не настільки яскравим виглядає, більш такий, як бежевий там виглядає. Не виходить так нанести на руку, бо доводиться давити, а на слизовій він гарно малює. Е, ну, дуже мінімальна витрата, тому, як бачите, нічого не відмітила. І останнє з такого, що ми відміряємо, <laughs> порівнюємо, це буде олівець від Glambee в сто тринадцятому номері, вже в дереві. Також мені він подобається, і я час від часу ним користувалася більш частіше, ніж іншими своїми олівцями, які не в проєкті. Ось. Помітила, ну, трішечки є витрата, і це вже дуже-дуже добре. Так, далі давайте ми поговоримо про те, що ми зважуємо.
Є такі продукти, які вже багато місяців якби стоять на місці. Один із них це ось такий, ось такі рідкі тіні від lamel Mad Eyes. Я навіть не тягнулася до них зовсім рука, кажу вам чесно, цього місяця, мені здається, от сьогодні я їх взяла для контурингу, використала. Для очей, мені здається, жодного разу в цьому місяці. Можливо, от два-три рази це максимум для контурингу. Красивий відтінок, але ну, якось я не фанат кремових тіней. Е, так, хоча, ну, повинні бути, напевно, одні такі в універсальному відтіночку. Е, значить, важать вони двадцять два грами. На початку проєкту важили двадцять три, і починаючи з першого звіту, весь час у мене було двадцять два грами. Далі, рідкі рум'яна від ламелю. Тут є прогрес невеличкий. Зараз вони важать сім грамів. В минулому місяці були вісім грамів, а на початку проєкту тринадцять грамів. Тобто шість грамів я використала, а об'єм всього десять мілілітрів. Ну, в грамах це було б менше, якби вони писали в грамах. Тут ще й з тюбиком. Ось такий колір. І сьогодні я вже його набирала, він трішечки почав плюватися. Це, ну, мені весь час здається, що ось-ось, ось-ось, уже тюбик схуд. Зараз трішки повітря зайшло, то було там менше. Здається, ну він вже дуже легесенький, якщо це все важить сім грамів, це з упаковкою. Сам відтінок, такий він дещо кораловий, він не рожевий. І я зрозуміла, що мені більш рожеві якісь подобаються рум'яна, і все залежить, як нанести. Буває, наносиш його, їх зовсім непомітно, буває, як нанесеш дуже багато, то перебарщуєш. Тому е, ось в такому форматі саме тюбика мені не дуже зручно. Мені більш подобається, коли це кремовий, ну, а-ля в стіку, коли ти можеш і зі стіку нанести, а можеш пензликом нанести, або з стіку на руку пальцем перенести. От, або щоб там був спонжик і як консилер, так, наносити таким чином. А в цілому вони дуже гарні, і якщо не запудрювати їх, не користуватись пудровою рум'янами зверху, пудрою, то воно навіть от де йде тушовка між там тоном і цим, то ну, сяє шкіра так природньо, навіть не потрібен хайлайтер. В принципі, красиво виглядає на обличчі цей продукт.
Але я повторювати не буду, бо в мене ще багато є в такому рідкому кремовому вигляді, в гелеві є, ну, тобто буде що мені ще <laughs> закінчувати. Так, далі. Рідка помада від Yves Rocher, також тут уже три місяці, один результат п'ятнадцять грамів. На початку проєкту було шістнадцять, сімнадцять грамів. Ось така. Наче вже здається, що тут уже більше просвітів, ніж було на початку проєкту. Я рідко нею користувалася в цьому місяці, ну, якось зовсім не тягнулась рука, але було декілька використань. Ось така. Вона не повністю матова, вона ось такою і залишається на губах, тобто вона не застигає, не фіксується. От. Ну, і якось е, так мені не дуже подобається, бо якось мені вже здається, що це перевантажено, щоб трішечки додати кольору, я трохи в центр наношу, так розташовую. Таким чином мені більш подобається, ніж товстим шаром її наносити. Це не тільки з цією помадою, це зараз у мене з усіма стіковими та такими рідкими помадами. Так, наступне тональна основа, я вам показала, що вона закінчилася. Так, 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 олійка від Lamel в чотириста третьому відтіночку. Цей продукт виявився складнішим, ніж я думала. Я його не закінчила, бо, чому я так кажу, можливо, хто раніше не дивився, в попередніх двох звітах у мене були олійки з цієї ж лінійки, чотириста перший номер, чотириста другий, і вони в мене за місяць закінчились. Я їх коли брала в проєкт, вони важили двадцять п'ять грамів, і в попередньому місяці взяла цю олійку, вона також важила двадцять п'ять грамів. Було її десь, ну, практично вона була повна, десь от трішки більше я не відмічала. Зараз її от стільки, так видно. Ну, не вдалося, це виявився дійсно складний продукт, бо тінт у цієї олійки дуже насичений. Бачите, в середині палички цієї, оце такий він на губах, дуже яскравий. І для мене виявилося, що це в якості такого домашнього засобу для зволоження і так на повсякдень десь вибігти не зовсім підходить. Є більш улюблені засоби, до яких тягнеться рука. От. Ну, бачите, зараз він достатньо такий ще світлий. І цей тінт дуже стійкий, треба слідкувати, тому що олійку я розподіляю рівномірно, але тінт може проявитися більш щільно десь в центрі губ і так стягнутися до центру губ, треба дивитися за контуром. А як я вже в попередніх звітах казала, ці тінти, так я зітру, бо потім дуже сильно застигне. Е, Не дружать на моїх губах з олівцями, такі вони пінними, як бульбашками йдуть. Тому, ну, я і так непогано, думаю, використала. Зараз на вагах двадцять чотири грами, тобто один грам я використала, всього тут три мілілітра. А оці попередні обидва, обидві олійки закінчувались у мене у вазі двадцять два грами. Тобто ще два грами продукту треба використати. Ось. Залишається на місяць, подивимось, якщо вже за попередній місяць досить багато використалось. Я вже так, знаєте, почала бачити, коли половина місяця пройшла, що не встигаю закінчити. Ну, думаю, ну нічого страшного, то тоді не буду і сильно на нього налягати. Але в цілому непоганий результат. І е, продукт від Міша, а це мініатюрка така ось бі бі крему в двадцять першому номері. Бачите, також тут мало. Коли я його брала, цей весь тюбик важить двадцять грам, зараз чотирнадцять грам, тобто шість грам продукту я використала. Ну і, в принципі, тут уже він навіть проблематично видавлюється. Ось такий колір. У мене двадцять перший колір, дуже мені подобається. Використовую на повсякденній основі. І це ось третій тон, який в мене був на початку року. На початку року було три тональних засоби, і я вже закінчила, виходить з них два. Це третій, два я придбала, але я думаю, вони в мене довго не будуть залежуватись. Тим більше це така мініатюрка від Міші була. Він має дуже красивий фініш. От вони чимось мені схожі з ламель. Цей має краще перекриття. Він прям так, тут написано, здається, що high coverage. Так, full coverage finish. То, ну, так і є, він дійсно перекриває все, і при цьому шкіра не залишається матовою, залишається живою, сяючою. Ну і давайте перейдемо до сухих продуктів. Почнемо ми, напевно, з ось цієї палеточки від Hourglass. Так, і тут буде збоку фото, як виглядало на попередній звіт. Ну, як ви бачите, найбільший прогрес це в хайлайтері. Дно розширилося, і я думаю, що цей продукт мені все-таки вдасться закінчити до кінця року. Так, хто ще не дивився попередні звіти, він такий от золотистий, але наче от на пальці красиво було, на шкірі видно, він з рудим таким підтоном. У мене досить таки світла шкіра, я не засмагаю.
На відпочинок поки що не їду. І ну, на мені це рудим виглядає. Але я його трошечки так стала використовувати на повіках, як тіні, і підсвічувати і внутрішній куточок, і на все повіко. Таке, знаєте, він не надто такий хайлайтер сяючий, він більш як пудра, ну, якби запудрити повіку, а потім вже наносити тіні. І таким чином він у мене саме пішов, а також я його як топер на рум'яна наношу, не в зону хайлайтера, а саме в зону рум'ян. Тоді такий золотистий там також сяйво. Ну, якось так. По бронзеру наче не дуже є прогрес. В принципі, він також може бути дещо рудим, але він не настільки пігментований, його можна легесенько нанести. В цілому використовую ці два продукти пилять, а ось цей зовсім не пилить, але тут уже трішечки збільшилось дно. Ось тут оцей куточок уже був. Тут не видно, що це дно, бо там ще залишки рум'яна якби є, але ось тут, отут от я вже стукаю, це не рум'яна, тут уже також ось таке денце, ну ось з цієї сторони йде. І цей продукт абсолютно не пильний. Я не знаю, якось якщо я наношу і рідкі рум'яна, а потім ось ці, то я перебарщую. І він, бачите, такий, він нам нагадує більш мені навіть не рум'яна, а бронзер, я вже це казала в попередніх звітах. І я його зовсім потрішечки можу використовувати, тому якщо ось перші два я ще маю якусь <laughs> надію закінчити, то ці рум'яна не дуже. У мене на нього великі надії. Ну, якщо залишаться, це, знаєте, не той відтінок, який мені прям дуже личить і який мені на собі подобається, то я, напевно, викину цю палеточку. Цей відтінок я закінчила в цьому проєкті в цьому році. А пудра була закінчена мною набагато раніше. Так, в попередньому звіті я додала е, хайлайтер з палетки Charlotte Tilbury Film Star. Оцей хайлайтер мій улюблений, він мені подобається. Хоча зараз я користуюсь і мені іноді здається, що це вже too much, так на повсякденний макіяж. От. В принципі, було б достатньо і якихось рум'ян з таким більш-менш сяючим фінішем. Е, чесно кажучи, я ще не робила фото, але тут з'явиться фото на попередній звіт і можна буде порівняти. Я користувалась ним кожного разу, коли робила макіяж, але прям, я думаю, такого великого результату ще не буде замітно.
Далі тіні. В мене є одна палетка і одна однушка. Однушка в мене від Essence, і в цьому місяці я дуже рідко використовувала її. Кожен раз вставляю фото, мені здається, що прогресу зовсім нема. От. І, чесно кажучи, і забувала, і не дуже мені хотілося. Так, прям на хайлайтер вам нанесла. Ось такий. І, до речі, коли я на ось цей хайлайтер наношу, тоді вони не такі яскраві, більш такі спокійні. От. Але хай будуть, тому що в мене світлі відтінки практично вже закінчились в палетці. Це Наташа Денона Mini Retro. І ось так вона зараз виглядає. Також буде тут фото на попередній звіт. Дуже гарно в мене пішов ось цей відтінок. Це не рідний відтінок звідси, це перепресований з палітри від Lamel, яку я закінчила усі, крім цього. Ну тут уже, е, знаєте, я в суботу не робила макіяж. У мене був такий вихідний від косметики, і, можливо, якби я не фарбувалася, то вже би сьогодні була порожня баночка. Але, ну, вже як є. Я думаю, що на наступний місяць ви точно побачите тут порожній рефіл. Так, е, ну, цей рефіл е, дещо є результат такий, мені здається, буде помітно. Так, ну давайте трішки далі, щоб воно якби співрозмірне було з тим фото. Е, я його використовую також кожен раз. Ось. Ну, це я дуже мало використовую, це рідко, найрідше з усього відтіночок у мене. І також мені подобається зараз ось цей відтінок на все повіко наносити. І вже без того хайлайтера, просто сам по собі він такий буде напівпрозорий, в напівпрозорій базі гарні красиві блискітки. Зараз спробую набрати сводч, бо тут уже це зовсім незручно робити. Ось так це виглядає. Ну і при, і при природньому, і при штучному освітленні там переливається такими зеленуватими блискітками. Дуже гарно. І при цьому виглядає натурально. Тут уже виходить в куточку трішечки-трішечки залишилося, я його в першу чергу закінчу і буду далі використовувати. От, а як у мене закінчаться ці відтіночки? Ну, я ще думаю, оцей точно я зможу добити. А стосовно цих я сумніваюся, подумаю ще, що з ними робити. Так, ось такі, в принципі, в мене результати. Наші все вам показала, що я взяла на заміну, також показала, тож в цьому проєкті, в цій рубриці побачимось через місяць, подивимось, які в мене будуть результати. Я дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і па-па!